Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні я хочу вам показати дуже мій улюблений сорт, це напівмініатюрний трейлер, має назву ТО-Солодка Павутинка. Цей трейлерочок має строкатий лонг-листочок видовжений, і на ньому такі ось гарненькі рожево-фуксієві квіточки. Відкриваються вони темненькі, а трошки згодом, по мірі росту самої квіточки, у нас проявляється білий колір, і ми отримаємо такий гарний венозний візеруночок, як павутиночку таку. Сортик має квіточки, які опадають, але вони досить довго тримаються, і на момент, коли квіточка опадає, на її місці вже розпускаються бутончики. Запас квітоносів він має дуже гарний, він дуже щедро квітує. В принципі, сорт такий, він швиденький, він не з повільних сортиків. З листочків дітки дуже швиденько заквітають. Він самостійно, в принципі, нарощує пасиночки, самостійно формує кущик. Такий гарнесенький, швиденький сортик з такою красивою солоденькою павутиночкою. Цей сортик я випустила ще в 2021 році, він досить сильно мені сподобався. І ось зараз маю можливість зняти відео про цей гарненький, гарненький трейлерочок. Не хочу так близько фокусуватися. Ось така в нас сьогодні краса. Дякую вам за увагу. Дивіться ще відео на каналі. Багато я буду продовжувати знімати відео по догляду за фіалочками, ну і огляди сортів, не тільки моїх. Всім дякую і до побачення!